Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики разом з ведмедиком. Мандруючи країною математики, ведмедик зустрів геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Так, круг, квадрат. Ой, і зовсім незнайома фігура. Давайте разом з ведмедиком довідаємось, що ж це за фігура. Для цього необхідно бути дуже уважними. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата?
Давайте накладемо круг на квадрат. Подивіться, чи є у круга кути? Ні, немає. Візьміть нову фігуру і накладіть її на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Так, кути. Так може це квадрат? Давайте порівняємо і накладемо нову фігуру на квадрат. Подивіться, що є і у квадрата, і у нової фігури. Так, кути. А що ще є і у квадрата, і у нової фігури? Сторони. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. 4 куточка. А скільки сторін у квадрата? 1, 2, 3, 4. А тепер давайте полічимо, скільки сторін і кутів у нової фігури. 1, 2, 3. Так, 3. Полічимо сторони. 1, 2, 3. Всього 3 сторони. Діти, а як же називається ця фігура? Так, ця фігура називається трикутник, тому що в неї 3 кути. Тепер і ведмедик знає, як називається ця фігура, і пропонує вам разом з ним погратися.
Малята, розгляньте та назвіть геометричні фігури. Круг, трикутник, квадрат. Малята, скільки всього фігур? Так, три. Яка фігура перша? Круг. Яка друга? Так, трикутник. А яка третя, остання? Так, квадрат. А тепер, малята, заплющіть очі.
Відкривайте. Якої ж фігури не стало? Так, квадрата.
Ще раз заплющіть оченята. Відкривайте, якої фігури не стало? Так, круга. Заплющіть ще раз оченята. Відкриваємо. Подивіться, яка фігура зникла. Так, трикутник. А який трикутник стояв за порядком? Так, другий. Малята, ви всі дуже уважні. Ведмедику дуже сподобалось з вами гратися. Малята, пропоную вам за допомогою лічильних паличок побудувати трикутник. Подумайте, як можна трикутник перетворити на морквинку. Так, додати до однієї з сторін трикутника хвостик. Впевнена, у вас вийшла чудова маленька морквинка. Спробуйте викласти велику морквинку. Сподіваюсь, у вас все вийшло.
Зайчик запросив ведмедика до себе в гості. Ведмедик знає, що зайчик дуже полюбляє соковиту смачну морквинку. Давайте допоможемо ведмедику та зробимо для зайчика велику та маленьку морквинки. Для роботи нам знадобиться тісто для ліплення, великий та маленький шматочок, дощечка і вирізані з зеленого картону хвостики для морквинок. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріали для ліплення. Діти, працюючи з тістом, нам слід пригадати правила, підкотити рукава, працювати на дощечці і не розкидати шматочки тіста, а після роботи обов'язково помити руки. Підготуємо наші пальчики до роботи. На городі, на городі морквичка зростає, сонце її гріє, дощик поливає.
Беремо маленький шматочок тіста, розкочуємо прямими рухами в долоньках, звужаючи з одного боку. Ось ми виліпили маленьку морквинку для зайчика. Прикрасимо її зеленим хвостиком, вирізаним з картону. Тепер беремо великий шматочок тіста. Так само розкочуємо прямими рухами в долоньках, звужаючи з одного боку. Прикрасимо зеленим хвостиком. Ось так і вийшла велика і маленька морквинка для зайчика. Подарунки для зайчика готові. Ведмедик вам дуже вдячний за допомогу.